Всім привіт! Всім доброго-доброго раночку. Ну що ж, другий день <laughs> весни, а у нас сніжок випав. Вчора я ходила то коли до батьків і показувала так, що він трошки такий, наче, ну так, випало, трохи-трохи припорошило. От, Багато, ой, багато, звісно, немає снігу, ну трошки припорошило. Ну, я ж кажу, ще може бути все, що хочеш. Ну, я зранку ж п'ю, це я собі готую. <laughs> Готую свою суміш зранку. Я так і п'ю її досі. Хто знає, той знає. Насіння чіа, мед, колаген і сок лимону. А я стала робити, знаєте, як не, не сок вичавлювати, а просто додаю, додаю лимончик. І все. Яка різниця? Ем... О. І оце таке зранку п'ю. Хто бачив, хто не бачив. Так, сьогодні до мене повинна приїхати Альона. Вона ось завезе Деньку на дев'ять ранку в академію в комп'ютерну і повинна приїхати. А я не знаю, я до неї не телефонувала, бо вчора вони там святкували Денькин день же ж народження, то не знаю, що там, як вони, чи вона снідала, чи не снідала зранку. От, чи, е, чи буде вона у мене снідати, чи не буде вона у мене снідати, не знаю. Ну, я така думаю, я ж вчора сирників нажарила. Думаю, я, мабуть, такі зроблю, зараз поставлю, запечу у духовочці. Все ж таки, от коли вони запечені, вони набагато смачніші, краще. Мені подобаються більше вони такі. Тому взяла формочку, взяла сирнички. От, я їх отак от хоп-хоп, так зазвичай виставляю. Правда, їх тут небагато, можливо, треба і положити їх. От. І зараз зроблю залівочку для них. Ні, таки треба ставити трохи. Таку зроблю залівку яйце, сметанка. У мене там вершків якраз трохи є. Цукор, о, якраз стали. От. І буде нам на сніданок якраз. Так, зараз я за яйцями віднесу лимон.
І так, що ми робимо? Все дуже-дуже просто. Яйце, яйце. Тепер у мене є вершки, отакі я брала. Сметани немає, тому візьмемо вершки. Так, вершки. І додам трошки цукру. Можна не цукру, можна цукрозамінник. Нащо нам той цукор? Ще трошки в мене є, вже треба купувати. Подивилася в делікаті, цукрозамінник п'ятсот гривень. Так, все. А в інтернеті дешевше чотириста. Це коли мені кажуть за, за цукрозамінник, він не кор, він вредний. Звісно, те, що продається отам по шістдесят, по сімдесят гривень, той вредний, дуже вредний, його не можна використовувати. А я <laughs> купляю цукрозамінник пів кіла п'ятсот гривень. Ну, от якщо в інтернеті чотириста. Цукрозамінник натуральний, нічого хімічного там немає взагалі. Ну і навіть якщо в магазині брати оцю стевію, і знову ж є такий у нас продається цукрозамінник, солодка стевія називається. Почитайте склад, там, там не, не тільки стевія, там додається ще хімія. Я не беру той цукрозамінник ніколи. Все, і оце, оце така штука, оце я поливаю ці сирнички. Так можна робити і млинці, якщо вони там у вас з сиром млинці. Теж можна отаку ось залить і в духовочку. Це смакота, така смакота. Оця юшечка дуже, воно запікається і таке смачне. Дуже, <laughs> дуже смачне. Тому, може, хтось іще не знав, попробуйте так зробити. Ну, а я в духовку ставлю так, сто вісімдесят, два тена, ну, хвилин двадцять вистачить з головою. Так, все, а я поки все, то поставила, хай печеться, і вип'ю свою грімучу суміш, як я її назвала. П'ється дуже легко, вона на смак дуже приємна. А, можна ще додати Куркуми. Куркума – це така шикарнюча приправа, яка у нас в організмі працює як природний антибіотик. Вона е, припиняє всі запальні процеси. Тому теж дуже корисне. Господи, все корисне, все корисне, чого ж ми тоді хворіємо, да? Ой, так, все. Випиваю і буду вже чекати Альону. М-м, така смакота. Воно таке смачне. Альона приїхала <laughs> до мене.
Привіт, привіт.
Так, достаємо, сирнички зробила сьогодні. Вірніше, я вчора пожарила, сьогодні вже тільки запекла. О, яка краса! Дивіться, вийшла, да? Будемо снідати. Альона, каву?
Так пахне на всю квартиру.
Каву?
О, да.
Чай?
Ні, каву.
Каву, чай. Ну що, як торт? Був нормальний?
Дуже смачно, дуже смачно.
Дуже смачно. Я цей раз менше трошки крему положила.
Ну, сейчас ось попробуєш.
Мені Альона при...
Малий. Да.
принесла шматочок, щоб я спробувала ж, який торт вчора був.
Шашличок.
І шашличок. Дякую. Так, ставимо кавусю. Кавусю та будемо снідати. Вийшла я, поки там Альона працює, думаю, треба сходити рейд по магазинам, треба купити продукти, ну, на тиждень щось готувати. І я ж замовила там папі вітаміни в аптеці, треба піти забрати зараз ці вітаміни, а потім якраз Альона буде їхати до батьків, там сьогодні заїде вже ввечері, і їм якраз завезе. То я сьогодні вже мені йти не треба. А взагалі, знаєте, в мене <laughs> сьогодні щось е, такий настрій, просто взагалі нічого не робити і відпочити. Ну, а мені ще сьогодні Альоні ногті робити. Ну, тому зараз похожу це по магазинам, поки вона там допрацює, і потім сядемо ще Альоні ногтики робити. Цей сніжок, що вночі в нас трошки випав, ну так, бачите, трошки було, але й те розтає, тому що, мабуть, зараз плюс там, не знаю скільки, один-два. А, плюс один у мене на годиннику показує. Вітру немає, тихо, то ще й нічого. А завтра, так як у мене буде вже день, то треба думати, щось теж готувати на завтра. Ну, в общем, зараз пройдуся. Мені там таке, то яєць треба купити, то, в общем, таке сяке, там овочі якісь треба купити. В общем, пройдусь, прогуляюся.
По магазинам. Так, отакі я взяла папі від А до цинку до Пельгерца. У них непогана засвоїмость, ну, вони непогано засвоюються організмом. Я їх колись теж собі брала, пропивала. Думала ще й мамі такі взяти, але е, вони в складі з йодом. Їй не можна йод, тому що в неї гіперактивна функція щитовидної залози, в неї і так багато йоду, їй нічого, що з йодом не можна. Тому будуть тільки папі. Ой, ну, а зараз піду, мабуть, зайду в А Т Б. Мені сподобались, там я от обрала ці стегна без шкурки і без кісточок. І я робила ото з грибами, мені так сподобалось, хочу ще раз зробити. Зараз зайду, якщо є, куплю. Подивлюсь, там зелень, яка є. Я це в А Т Б і дивлюся, у мене закінчилася оливкова олія для смаження. Оце ця якраз підходить. Олія е, оливкова з макухи рафінована для смаження, якраз те, що треба. Суміш оливкової з макуфи дев'яносто п'ять і п'ять відсотків звичайної екстра вірджинал. І вона зараз, дивіться, вона по акції двісті сімдесят п'ять, а якщо ще й карткою А Т Б оплачуєш, двісті шістдесят одна гривна. У мене є ця картка. Тому дуже непогана ціна. Треба взяти, мабуть. От. Бо в мене там зовсім вже немає, там може ложка залишилась якоюсь і все. Ем, по зелені нічого я собі не знайшла, що мені треба. А мені не дуже й треба. І піду зараз ще, о, кавовий апарат такий поставили. І піду зараз ще подивлюся м'яско і все. Яйця я не брала лотки. шістдесят п'ять, шістдесят вісім, шістдесят чотири, шістдесят. А таке яйце п'ять нуль дев'ять. Мгм. Прийшла я вже з магазину. <clears throat> Так. Витягла ж знову гриби розморожувати. Ну, хай ще поки розморажується. Що я тут накупила? Ай. Сто год не їла гречки, так гречки схотілося. Тим більш, думаю, в мене котлетки є і треба буде вкинути в мультиварку. Хай гречка вариться. Хоча, я не знаю, в мене вдома є чи нема. Так, гречку взяла, взяла в делікаті, бо я потім після А Т Б, в А Т Б взяла тільки оливкову олію, стегенець не було. Два десятка яєць взяла по п'ятдесят п'ять гривень. Теж були по акції, вищий сорт. Взяла два десятки яєць. Потім взяла, в мене ж скінчилось борошно, взяла кілограм борошна, щоб було вдома.
І набрала м'ясо, <laughs> м'ясного всякого різного. Е, було, хочу зробити салат сердечок. Я вже раз ходила, не було сердечок. Ой, тече. Е, а це зайшла, є. Я кажу, дайте пів кіла. Вона каже, забирайте всі. Ну і тут всі оказалось дев'ятсот шістдесят вісім грам. Ну, поділю, щось заморожу. Так, зараз ще в один пакет, бо течуть. То взяла оце сердечок. Як буду робити салат, я вам покажу рецепт. Так мені, знаєте, я побачила, мені прямо аж схотілося. Так, потім взяла стегенець. Ну, з кісточками, якби, ну, поділяю кісточки і зроблю таку цю страву. Ну, це вже не сьогодні. Це я сьогодні тільки скупилася. Потім взяла, дуже було гарна... Ой, і це тече. Якісь у них ці пакети, все тече. Е, дуже гарна підчеревина була, прям, знаєте, таке от м'ясо-м'ясо одне. Е, для чого я беру підчеревину? З підчеревини дуже класний фарш. От прям підчеревина, це, можна сказати, саме краще м'ясо для фаршу. Тим більше це таке от м'ясний, такий, знаєте, сала майже нема, одне м'ясо, дуже класне. Взяла теж тут кіло сто сімдесят вісім. Так, що ще взяла? Ну, оце взяла в А Т Б бутилку олії. І взяла маленьку, ну, таку шоколадку, просто молочну. Це я взяла, хочу спекти американське печиво, а туди треба молочну шоколадку. Оце і все. Все, що набрала. Потекло це м'ясо. От, потекло. Прийшла додому, знаєте, аж, аж жарко. Воно на вулиці тихо, сонця немає. І із-за цього на вулиці дуже гарно. Все одно вже, щоб там, хоч воно і сиро сьогодні, все одно вже весна. Е, вже другий день весни. <laughs> Весна настала. Я багато кажу за цю весну, мабуть, я вже за нею скучила. І сьогодні, звісно, у багатьох людей день народження, так, так випало, да, друге березня і неділя. І хочу всіх привітати з днем народження, в кого день народження сьогодні. А особисто ще хочу привітати одного мого глядача, якого ж зовуть Дмитро, який живе в Вінниці. Йому сьогодні виповнюється, не буду, не буду казати, скільки років. Тому, Діма, вітаю тебе з святом, вітаю з твоїм днем сьогодні. Бажаю всього самого найкращого тобі у цьому житті. Щоб мрії всі збувалися, щоб все задумане теж збувалося, щоб все в житті получалося і Все було добре. А, тому, Діма, з днем народження тебе.
Дуже.
Альона відпрацювала вже, і ми сідаємо їй переробляти ногті. Давай покажемо до, <laughs> а потім покажемо після. Ось такі були в нас, ну, подростали вже. От, ну і будемо сідати робити. Ну, Альона трошки підзніме процеси. Ну, це у нас гель, це не гель-лак. Трошки по-другому це все робиться. Доробили ми Альоні ногтики. От така у нас краса вийшла.
Все одно як-то якось не передає так, як воно в реальності.
Ні, не да, в реальності це ще красивіше. Там червоні, там розові, та страшне. Да, треба так, щоб вони блік оцей бігав. От такі ми ногтики Альоні забахали. О, гарні.
Угу. Я вообще, я каждое утро я иду, мне не хочется ничего, ни умываться, ни...
Альона вже збирається додомку.
Ой, <laughs> а я не побачила.
<laughs> Да. Збирається вже додому Альона, все. М. Бо вже часу, о, вісімнадцять сорок.
Та не додомку, ще до бабушки.
А, ще до бабушки заїдеш, да. Ну, нічого. Там ти не будеш, я думаю, довго в них сидіти. Чай пить, п'ять минут посидиш та й, да, та й поїдеш.
Треба ж хоч, да, хоч поговорити.
Так що побачилися. Завтра день вже зранку буде. Десь мандей. Ой, все, сьогодні скінчилося. Знаєте, в мене сьогодні, наче ж і роботи якби не було. У мене сьогодні дуже сильно боліла голова. Настільки сильно боліла, що я два рази пила спазмалгон. Випила раз. Лягла тут спокійнесенько собі полежала, наче трошечки відпустила. Але все одно ще боліла. І я вже потім, як сідали робити Альоні ногті, е, я випила другу, другу таблетку о, спазмалгона, і оце мене тільки, ну, якби пройшла ця голова, не знаю. Ну, це видно із-за того, що переміна погоди, і таке оце відбувається. Прям, ну, дуже голова боліла, прям, о, я говорю, як, як, як сумасшедший якийсь.
А, от, тому в мене сьогодні, знаєте, не було якось натхнення ні знімати нічого, ні, взагалі нічого. Ну, от, тому, тому так, як є оце. Вийшло так, як є, там, мабуть, малесеньке відео, ну, яке є, вже вибачайте. Дуже сильно боліла голова. Надіюсь, що воно це пройде. От, бо зміна погоди і оця, оця сирість у нас знову, знову оце ж таке сонця немає, і оце воно оце так давить на голову, мабуть. Е, При тому, при цьому, що поміряла тиск, тиск нормальний, М, а голова боліла. Е, То на сьогодні я з вами прощаюся. Е, м, Не знаю, що я завтра буду, не буду знімати, подивлюся. У мене, бо в мене ні завтра нема роботи, ні післязавтра нема роботи. Щось такі дні настали, да. О, тому з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Хай у вас голови не болять. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.